Всім вітання! Сьогодні в роботі у нас буде принтер Epson, моделька R двісті. Epson stylus photo R двісті. Яка проблема з ним? Зі слів попереднього власника, при спробі замінити печатну головку, ось вона, такий має вид, у нього не вийшло, ну чи вийшло, коротше, одним словом, він пошкодив шлейф. Ось сюди вони вставляються ці, тут можна побачити шлейф. Тобто, якщо ви його пошкоджуєте, відрізаєте, зачищаєте і вставляєте. І він відрізав дуже багато, ну от видно, кусочки, спроба була відрізати, відрізати, і нічого в нього не виходило. І поки дорізався до тих пір, поки залишився дуже малий кусочок, який не вистачає, щоб поставити на місце. Ну що зробимо? Зараз спробую розібрати пластик для того, щоб був кращий доступ. Ну і подивимося, може де натягнути лишки, ну або по-іншому проложити шлейф, щоб достав до печатаючої головки. Позаду два саморізи і знімаємо бокові кришки. Так, ну тут буде один фіксатор, зверху теж два фіксатори. Вам треба через верх, там де ходять картриджі, печатаюча головка пальцем, просто натиснути і кришечка зніметься. Так, бачимо у нас шлейф і обмеження йде в нього от такою виступом. Відкручуємо болтик і у нас шлейф подасться приблизно на п'ять сантиметрів. Думаю, що цього буде достатньо. Так, дивимося, я відкрутив гвинтик, шлейф продів, ну, вивів із цієї пластини і став він далі. Дивимося, печатаюча головка працює. Просто що трошки він не до кінця доходить. Абсолютно він нічому не заважає. Зато величезний плюс, що у нас, дивіться, скільки тут додавалося шлейфа. Я думаю, що зараз його вистачить з головою. Шлейф закріплений. Я розрізав його для того, щоб можна було оцю довжину заводити, ну, куди завгодно. Тобто, щоб вони були два незалежні один від одного. Можна побачити, що довжини шлейфа вистачає для того, щоб робити маніпуляції. Сам шлейф дуже легко зачищається таким канцелярським ножом. Вставляєте де контакти і зверху вирізаєте з пластикової бутилки отакий кусочок для того, щоб цей шлейф прижати до контактів. От вони такі кусочки. Вставляєте і буде вам щастя, тримає досить добре.
Так, фінішна шлейф ви змотуєте весь сюди, ну, звичайні перегиби, і закриваєте цією пластиковою кришечкою. Ну, зрозуміло, що у нас вийшло з задньої частини, ну, за рахунок того, що довжини трішки не вистачало, у нас компенсувалося. Так. Бачите, трішки, ну, на пару сантиметрів ми компенсували довжину. Ну, іншими словами, щоб я дивився в інтернеті, ну, на AliExpress, то цей шлейф коштує десь шістсот гривень. Ну, зрозуміло, що сенсу немає його придбати, тому що можна бушний принтер живий купити за такі кошти. Так, друзі, вставив по кольорах. Ну, зараз спробуємо, увімкнемо, подивимося, що вийшло. Так, увімкнув. Дивимося, як ходить печатаюча головка. Чи не зминається шлейф ніде. Так. У нас помилка по, по чорнилах. Ну, це зрозуміло, що, можливо, десь я картриджі просто по кольорах укинув. Так, і ще такий нюанс. Ну, от у нас помилка по чорнилах. І як дізнатися, в якому картриджі закінчились чорнила? От у нас на панельці є такий виступ, стрілочка. І при натисканні кнопочки чорнила у нас переміщається картриджі і показує, напроти якого закінчились. Тобто у нас закінчились сині чорнила. Так, натискаємо, відкриваємо, виймаємо картридж. Ну, у мене картриджі є, тому ставимо робочий. Ну і перевіряємо, чи помилка пройшла. Так, видно, да? Потухло. Тобто у нас зауважень немає. Зараз будемо перевіряти, чи буде працювати.
Так. Зараз ідуть якісь налаштування. Можливо, він прожене бумагу для чистки самих дюз на печатаючій головці. Так, кинув я файл на печать. Ну, можна побачити, що абсолютно пустий лист. Тобто незрозуміло, чого він не печатає. Якийсь, здається, збій. Ну, зараз долізу до плати управління, може що побачу там. Того, що по чорнилах, по печатаючій головці, вона, до речі, нова. Тут зауважень немає ніяких. Так, друзі, зняв я платку. Ну що, візуально так по ній все ціле. Е, ну що, е, так як знімалася головка печатаюча, то є ймовірність того, що було десь якесь коротке замикання. І тому є смисл перевірити запобіжники. Е, вони у нас позначені буковкою F. Так. Зараз, друзі, я вам покажу його. У нас ось один F один. Так, ось він. І з іншої сторони у нас F два. F два. Ну, і якщо ми перевіряємо тестером, то у нас один показує. Так, де він? Я вже його загубив. Так, один ось він. Один показує те, що він працюючий.
А інший, ось він, друзі, в обриві. Тобто, схоже, що через нього у нас не йде, через оці е, ключі не йде інформація на печатаючу головку. Ну, зараз щось спробую впаяти, якийсь резистор нульового опору. Ну, того, що в мене такого точно немає запобіжника. Так, на іншій платці я знайшов, ось він, резистор R нуль. Ну, буду впаювати його. Так, друзі, запаяв. Ну, не дуже добре вийшло, я зараз почищу. Ну, в мене немає паяльної станції поки що. Ну, в будь-якому випадку збираємо і пробуємо вже кінечний результат. Так, включаємо. Так, відправляємо на печать, подивимося, що змінилося.
Що, друзі, куча спроб е, друкувати обвінчалась невдачею. Якщо спочатку він бумагу затягував і імітував, що він друкує, то зараз навіть не хоче затягувати бумагу і, ну, не йде на печать. Так що, друзі, не знаю навіть, що сказати. Ну, такий невдалий ремонт, спроба. Ну, більш за все, що він піде на деталі. Тому що, ну, я з такою технікою ніколи не, ну, не мав справу, тому для мене вона тяжка. Можливо, в кого є які поради, я готовий вас почути, вести діалог, порекомендуйте, можливо, ваша порада комусь допоможе. Ну, на цьому все. Невдалий результат – це теж результат, тому що була спроба, ну, на жаль, вона закінчилась невдачею. Так що, друзі, от таке сьогодні відео.